Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нас. Вітаємо.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, яка зараз ситуація на пунктах пропуску? Зокрема, чи покращується обстановка в Шегинях?
Ну, блокування руху для вантажних транспортних засобів, воно продовжується польськими фермерами. Це, нагадаю, 6 напрямків, 4 по напрямку Львівської області і 2 пункти пропуску по напрямку Волинської області. Станом на ранок сьогодні сукупно в чергах на всіх цих 6 напрямках на території Польщі в бік України очікували на можливість проїзду понад 2400 вантажних транспортних засобів. Найбільшу чергу ми фіксуємо по напрямку пункту пропуску Краківець та по напрямку пункту пропуску Ягодин. По пункту пропуску Шегині ситуація незмінна. Як кілька днів тому польські фермери заблокували повністю можливість проїзду вантажних транспортних засобів в обох напрямках, як і ті, які планують їхати в Польщу, як і ті, які хочуть проїхати в бік нашої держави, вони не пропускають жодної вантажівки, фактично показники нульові. І єдине виключення, які вантажні транспортні засоби можуть проїхати, це ті, які везуть гуманітарні вантажі або інші важливі вантажі для України. Також складна ситуація по напрямку пункту пропуску Ягодин. Нагадаю, це найбільший такий інфраструктурний напрямок, де може перетинати кордон 1200-1400 вантажівок в обох напрямках. Натомість зараз пропускаються лише вантажні транспортні засоби, які слідують в Україну. За минулу добу таких було лише 70. Натомість жодна вантажівка не перетинає кордон в бік Польщі, адже польські фермери їх не пропускають на цьому напрямку.
Пане Андрію, а ось ця ситуація якось впливає зараз на пасажиропотік і на виїзд, скажімо, чи в'їзд до України?
Ну, на щастя, протестувальники по той бік кордону не блокують рух для інших категорій транспорту. Це, зокрема, і легкові автомобілі, і автобуси, якими слідують звичайні громадяни. Тому рух вільний в обох напрямках, як в бік Польщі, так і на виїзд з Польщі в бік нашої держави.
А якщо порівнювати цю зиму і попередню, чи є зміни в перетині кордону на в'їзд чи виїзд?
Ну, зиму варто порівнювати завжди з зимовим періодом, коли йдуть свята, тоді пасажиропотік значно зростає, і на початку можуть бути коливання переваги виїзду або в'їзду, але після новорічно-різдвяних свят, як правило, пасажиропотік знову стає таким рівним, і немає ні переваги виїзду, ні переваги в'їзду громадян. До прикладу, за останній період пасажиропотік тримається десь на рівні 70-80 тисяч осіб за добу. Нагадаю, що під час новорічно-різдвяного періоду пасажиропотік був понад 100 тисяч осіб за добу, а інколи він міг досягати і 140 тисяч громадян, які перетинали кордон в обох напрямках. Зараз є дні, звісно, коли на кілька тисяч більше громадян перетне кордон на виїзд з України, натомість є інші дні, коли більше громадян слідують в бік нашої держави. Але якщо брати таку загальну статистику, то пасажиропотік, як правило, коливається десь в відсотковому співвідношенні 50 на 50.
Якщо говорити про тих, хто хоче в незаконний спосіб втекти з України, які схеми незаконного перетину кордону превалювали за останній тиждень?
На жаль, такі спроби продовжуються, і такі випадки ми фіксуємо і по зеленій ділянці кордону, поза межами пунктів пропуску, коли або поодиноко, або групами осіб порушники намагаються дістатися до лінії кордону і в подальшому її перетнути, а також і по пунктам пропуску на шляхах, де можна легально перетинати кордон, але тут порушники намагаються використовувати підробні документи. І підробки, як правило, можуть стосуватися всіх напрямків, всіх виключень, кому дозволено перетнути кордон. Але більше все ж таки ми фіксуємо, що підробки стосуються непридатності до військової служби. Такі документи наші інспектори викривають, а таких осіб ми в подальшому передаємо співробітникам правоохоронних органів для того, щоб вони їх притягнули до кримінальної відповідальності відповідно до законодавства. Ті, хто намагаються незаконно перетнути кордон по зеленій ділянці кордону, за такі дії порушникам передбачена адміністративна відповідальність, але досить часто люди намагаються користуватися послугами таких злочинних організованих груп. Це і організатори, і посібники <clears throat> до них входять, і часто на кордоні ми затримуємо не лише самих порушників, а й переправників. От порушникам передбачена адміністративна відповідальність, а пособникам і переправникам за їхні дії передбачена також кримінальна відповідальність.
Дякуємо вам, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.